Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі і завжди радію вашим вподобайкам та коментарям. Сьогодні ми будемо дивитися карту дня, що день прийдешній нам готує. Сьогодні карти обіцяють вам спокійний та гармонійний день. Відтепер у вашому житті відбудуться зміни. Все йде рівно і без перешкод, саме в тому напрямі, який ви обрали. Шістка мечів – знак удачі та благополучного розвитку будь-якої загаданої вами ситуації в цей день. За що б ви зараз не взялися, ви легко отримаєте бажаний результат. Не менш гармонійно будуть складатися відносини з людьми. Карта передбачає появу нових людей у вашому оточенні або нове знайомство. Колесо фортуни означає завершення одного циклу та початок іншого. Все перебуває в стані змін. За цією картою йдуть зміни неочікувані, несподівані, але все на краще. Настає світла смуга в вашому житті. День обіцяє бути сприятливим. Сьогодні ви можете опинитися у потрібний час, у потрібному місці. Сьогодні може відбутися якась несподівана зустріч або нове знайомство несподіване для вас з приємною жінкою. Підвертаються нові можливості. Також можуть бути зміни по роботі. Проєкт, який ви сьогодні розпочнете, призначений долею і принесе успіх. Вас чекає успіх у ваших справах, і це буде для вас повною несподіванкою. Щодо грошей, то гроші приходять, але й будуть трати.
Карти радять вам покладатися на удачу. Звертайте увагу на знаки та випадковості. Сьогодні ви знаходитесь в такій ситуації, коли вас щось веде, коли вас веде сама доля. Бо саме сьогодні, відтепер, у вашому житті відбуваються доленосні зміни. А я лише бажаю вам удачі, щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та всіляких гараздів. На все добре! До зустрічі на каналі Таємниці Таро.